Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування щодо учасників злочинної організації, які незаконно видобували вугілля. Збитки державі становили понад п'ять мільярдів гривень. У дві тисячі двадцять першому році приватне товариство отримало ліцензію на геологічне вивчення та дослідно-промислову розробку родовища кам'яного вугілля, але так і не розпочало робіт. Як повідомляють у Д Б Р, цим скористалася злочинна організація з дев'яти осіб, які без дозволів незаконно видобували вугілля на глибині вісімдесяти метрів. Для цього переобладнали старий вентиляційний канал шахти Свято-Покровська у ствол для спуску під землю. Учасники займалися технічним забезпеченням, охороною, контролем, обліком і збутом викраденого вугілля. Крім того, керівник місцевої громади прикривав незаконну діяльність на захопленій земельній ділянці. Злочинна організація працювала з грудня дві тисячі двадцять першого року по листопад дві тисячі двадцять четвертого року, після чого була викрита працівниками Д Б Р. Тепер їм загрожує до дванадцяти років за ґратами.
Під час одержання хабаря затримали податківця з Хмельниччини. За інформацією працівників Д Б Р, посадовець на початку липня під час перевірки визначив підприємиці штраф один мільйон сто тисяч гривень за порушення законодавства щодо сплати Є С В. За розробленою схемою чоловік пообіцяв зменшити суму штрафу до триста тисяч гривень, а свою винагороду оцінив у двісті тисяч. Ймовірно, через його так звану діяльність бюджет міг не дотримати вісімсот тисяч гривень. сімнадцятого липня правоохоронці затримали посадовця на гарячому під час одержання всієї суми хабаря. Податківцю вже повідомили про підозру. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
Парламент проголосував в цілому за законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять. За проголосувало двісті шістдесят три депутати. Раніше на сторінці НАБУ та САП повідомляли, що фактично у разі ухвалення цього законопроєкту керівник САП стає номінальною фігурою, а НАБУ втрачає незалежність і перетворюється в підрозділ Генпрокуратури. Відомо, що у парламенті під час голосування депутати блокували трибуну, але врешті за проголосувало двісті шістдесят три народні обранці. Верховна Рада ухвалила законопроєкт.
У ніч проти двадцять другого липня безпілотники атакували завод «Новокуйбишевська нафтохімічна компанія» в Самарській області Росії. Про це повідомляють російські телеграм-канали. У соцмережах з'явилося відео, на яких зафіксовано політ дронів та стрілянину. Ймовірно, сили П П О намагалися збити Б П Л А. Атакований об'єкт – один з найбільших заводів у сфері газопереробки, нафтохімії та органічного синтезу не лише в Росії, а й у Східній Європі. Про наслідки удару наразі офіційної інформації немає.